Починаємо засідання постійної комісії сільської ради з питань земельних відносин, природокористування, екології, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою. На комісії присутні четверо з шести, да?
П'яти.
З п'яти членів комісії. Значить, засідання комісії являється правомочним. Значить, порядок денний засідання комісії розданий. У нас на порядку денному 5 запитань. Пропоную його всі ознайомитись, щоб я його не читав. Голосуємо за порядок денний. Голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався. Четверо за. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачу земельних ділянок у приватну власність громадянам. Відповідає Лідія Федорівна.
На сьогоднішню комісію надійшло два звернення від громадян. Це Білоус Олена Михайлівна, жителька села Медвин, і Нікіфоренко Тамара Олександрівна, також жителька Медвина. До 25 соток під будинками. Право власності на будівлю є, оформляють земельні ділянки.
Що, ставимо на голосування? Голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався, четверо за, рішення прийнято. Друге питання порядку денного про передачу земельних ділянок у постійне користування КП «Медвин Інвест» Медвинської сільської ради. Доповідає Лідія Федорівна.
Так, надійшло звернення від ТВО директора КП «Медвин Інвест» Марушевського про передачу їм постійне користування дві земельних ділянок. Одна земельна ділянка площею 14,064 гектара, друга 6,2308 гектари. Це земельна ділянка розташована на території бившої Метаївської сільської ради. Кадастрові номери в рішеннях вказані. Цільове використання одна для сінокосіння, друга для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва.
Запитання, пропозиції?
Як, диви, що ми розмовляли з тими 20 корів у Метаївці. Якщо ми заберемо берег, людям нема куди корови держати. Взагалі нема куди. 20 корів. Один у них берег, все. І це будуть великі проблеми.
Тут теж затрудняюсь, як правильно сказати.
6 гектар друга площа, це не берег.
Ви присядьте, бо не бачать же люди, хто
Що-що?
6 гектарів, получається, із сільхозземлі для підробіток, правильно?
відповідає.
І скільки там виходить під
Да.
14.
І 14 я.
14? Ну, оставить, якби, давайте оставимо щось під.
6 гектарів ніхто нічого не має питання. Ти їздив, ти дивився, ви бачили там, да, там корчувати треба, там воно тільки більш заросте, тут питань немає.
Ну, дивлюсь, там корчувати, там розкорчувати треба, там вложитися, да.
А ці 14, 20 корів у людей, куди їм? В них нема де їх пере.
Просто я бачу, що пів берега зайнято. Давайте, ну, я не знаю, як.
То півберега як зайнято? От побережки, то не ми, ми виїжджали туди, ми дивилися.
То не, ми не в крайньому разі, то не ми надавали. Я не знаю, хто їм надав.
Що раніше було надано так.
Давайте виставимо межі.
Якщо я корову і сінокос, то хай би і коровам же десь треба ходити.
Ну то я за що кажу, 20 корів у Метаївці.
Реально ходять корови.
От вони кажуть, куди ми поженемо?
Ну, вони, чесно, не пасуть їх, бо там трава
Хай пасуть. А може зробити його з половини якось взяти, і
Може.
Давайте подивимося, вийдемо туди, подивимося, що ми візьмемо, да, якби, от що візьмемо на, якби, на посів.
окультурити, і буде, якщо посіять багаторічні трави. Та було б під пасовище половину взяти засіяти якусь травою.
Ну, перенесіть це питання.
Окультурити. Та не то, що платне буде це користування його. Може такий варіант.
У мене взагалі питання, що ви будете робити з цією землею?
Оброблять.
А що зараз з тією землею, яка вже є у вас у власності, там 4 гектари?
Да, пробуємо.
Ви в звіті не вказували взагалі, що з цією землею. Скажіть, що там?
Пробуємо, тренуємося, пробуємо.
Ну, скільки років пробуєте?
Ну, перший рік на нас вона передана ці 4 гектари, що ми перший рік попробували там посіяти.
Ну, і що ви там попробували? Що там було? В жодному звіті це не вказано, ви не казали про це.
Що є десь вказано, якби, що у нас там.
Ну, не знайшла. Немає.
Ну, то ставимо.
А зараз ви хочете знову взяти цю землю на комунальне підприємство.
А це 4 гектари, це те, що
Питання навіщо?
Надо.
коло бригади?
Ні, це ж, виходить, да, що тут на другому участку.
Ліда Федорівна, 4 гектари це типу.
Ну, біля ферми, де ми пожежа була, де
Да. Да.
Біля ферми.
ми по ній їздили, да? Ну там що там щось було, ну, соя була посіяна.
Соя була. Була соя, ну якби це зараз у нас є залишок самому посіяться сої.
Ну, де гроші?
У нас якби от, де взяли сою, посіялись, вона виросла, якби є, якби там, можемо звітувати, показати.
Ну я так розумію, що це все одно такий бізнес, не прям, що ти сьогодні ось посіяв і завтра грошей склав.
Ні, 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 з
Ну це
Ні,
цілика не.
ж.
скільки грошей використали і скільки отримали?
Є у нас, хорошо, ми покажемо.
Ні, от завтра сесія, стоїть це питання.
Покажемо, у нас є.
Розкажіть завтра, що з цією землею, щоб всі зрозуміли, бо ви зараз хочете ще взяти землі. А що ви з нею будете робити, якщо та земля у нас так? Ну, хай воно буде. От корови, хай пасуться
Ні, так що там, чуєш, та там
Що там була
корови.
реально росла соя, бо ми коли ми пожежкою по ній ще їхали тоді.
соя, дивіться, у нас є якби соя на своїх 10 гектарів посіять. От у нас є, ми покажемо, не покажемо.
Я точно лічно пам'ятаю, в мене ще відео є, ми прям по ній.
Багато людей, Володь, звертаються і питають, чому там працює техніка комунальної, а що там, де воно і як.
Ми прозвітуємо сюди, що було.
От я прошу, розкажіть, щоб всі знали.
Ні, ну, наприклад, якщо 4 гектари була соя, да, зараз на даний момент можна тих 10 гектарів вже є посів матеріал.
У нас є чим посіяти, у нас є чим заробляти, ну, тобто вже, допустимо,
Да, тут мови немає. Ну я кажу, ну дивіться, ну завтра люди будуть з коровами. Це.
Ну,
Ну да.
Просто на 20 корів 14 гектарів — це навіть не те, що їм положено.
не можна так.
Це не можна там нема що вділити навіть, ну чесно.
Ні, ну нема, просто більше у них нема куди
Да.
Ну,
гнати.
Ну так
хай
Берег.
Чуєш?
а навіть 14
залишається.
А чуєш, то це ж біля тебе.
гектарів це мало на 20, на поголів'я 20 корів.
То, а що це дві, то це сільськогосподарське, я так розумію, і це, то вони там разом, це дві земельні ділянки разом вони чи?
Ні, получає, да, воно разом, получається берег, оце 14, а 6 це підгір'я, воно там колись.
Да, а 6 це підгір'я. Там із 6 там гектарів 2 то й влізти не можна, а на 4 гектари.
Да, колись там ще при колгоспі там, да, там ще не буде.
гектарів 4, да, там не це саме. І так само і по берегу, там же ж воно не земля.
Там не буде теж 14. І тут, де цих 6, ти 6 там ти їх реально не обробиш, да, там воно заростає просто
Не буде 6 там, не буде 6, там буде, якщо буде.
Ну, це 3-4 гектари такі.
деревцями. Колись там при колгоспі ще косили сіно на зоопарки ті чи на куди вони там, я не знаю.
Ну туди навіть техніку загнати.
Просто там ще і техніка є, і пожарка є, і там і ресора лопає, і те, і те, і те лопає. Вам така це куди? А туди от воно якби йде. І ресора робилася, і
Да.
Ні, просто ви покажіть, бо цього ніде не показують.
те, і все. Покажемо, є в нас все показано, і якби обробіток люди, все.
В крайнем случае, якщо б то була хороша земля, вже б її добробут плюс давним-давно був.
100%.
Да, тут ну, воно заростає.
То що ми робимо?
Запропонувати одну 6 гектарів хай беруть, а на
Да.
6 передати, а
той побачимо, до
А
14 поки 14
того завтра
14, ну
залишити.
Давайте так.
доживе.
завтра корови будуть, я вам просто кажу.
Давайте так.
А там, де 6 гектарів, там можна коровам пастися чи як?
Ні, там зараз заросше, кущі.
Там вони туди й не гонять, воно кущі, там його треба розробити. Там такі кущі, що воно.
Ну і 6 ви ж там візьмете там
Там не візьмеш тих шість.
Три може получиться,
Добре,
2-3, да, і ще трохи
да, три, да.
а коли там оце прийдуть там на військових, вони там просять землю, а у нас не буде що, можливо,
останеться.
А чого ж не буде?
комусь, а ну, можливо, воно комусь і буде.
То ми ж не в оренду віддаємо, це комунальний, це наш підрозділ.
Воно це якби віддали у.
Ну, воно вже буде у нас при комунальній службі. А так воно при сільській
Ну так ми не віддаємо чужим.
З комунальної легше
раді.
Можемо забрати, да.
забрати, ніж із.
Да.
Чим от частника, якщо дасте частнику, да.
Чи з ОДА, чи з тим здаси в оренду.
А тут комунальне ви проголосували, ви забрали, отжали, не, це ваше, ви вже
Ні, ну просто що це теж треба думати.
Можна розірвати.
депутати, ви рішаєте.
Це наоборот може бути, що комунальні вироби, а прийдуть воєнні солдати та заберуть.
Я тобі розкажу, якщо
А може, да, ну, це більшість того, що таке й буде, тому що туди дійсно
Да, це може бути.
їздив, ти дивився туди?
треба вложитися, да. Я їздив дивитися, от це.
Ну, тепер диви, якби даже, як тобі сказати, якщо людина
А тоді будуть питати, де гроші діли.
Ну.
якась, даже той самий військовий, наприклад, він подивиться на неї і скаже, я посію, ну мені туди ніхто не схоче їхати молотити. Там, ну, там нереально просто. Одним словом, там, да, про що ми мову ведемо, воно навіть там корів не пасуть, бо воно
Да, якби от ви спочатку подивіться, про що ми ведемо мову, а тоді не, ну, якби, можемо виїхати комісію зробити.
Ну, треба поїхати
заростає дубцем.
Не
показати
То ми
питання.
відео чи як.
бачили, вже й не раз ми там їздили.
Хорошо, ми вже їздили, тричі були, чи п'ять разів були. І там роботи дійсно туди, от, щоб там щось отримати, це перший год, це так махни рукою, це посій, прокропи,
Да.
Посійте, його ж розкорчувати треба зразу.
розкорчувати.
Його зараз треба корчувати.
Там роботи ужас.
Це як штука сіє сой, то зараз треба викорчувати, ці дички покорчувати. Бо там.
Михайло Васильович, як вам казав один фермер, якщо я її візьму в оренду, то я 5 років нічого за неї не буду платити.
Правильно.
Да, фермера таке
Правильно. Тому
Туди
каже.
що він туди, да.
вложитися треба, туди дійсно треба вложитися, розкорчувати, роз це саме. Ні, хай заросте, та буде, ну, буде лісок.
А зараз то будуть джунглі, бо воно не ліс, якби лісоутворююча порода, хоч би ліс який був. А воно грушки, сливки
Грушки, не грушки, там всяке таке.
А
така
Ну,
місцеві що кажуть?
поросло там, глід.
Яблуньки.
Вони туди не гонять, вони там вже дубці, там дерева ростуть, там вони, воно не буде ту корову і не полізе за неї на той
Не треба.
і так
Саме головне, щоб
бугор.
само і берег воно не
місцеві вже.
І пропозиція така, давайте оставимо одну
пасуть, тому що там отакий слой трави.
Я розумію, ну, бачиш як.
площу, щоб не гаяти часу. Одну площу оставляємо, а одну площу.
То що, Віталік, одну, оці 14 знімаємо, а 6 передаємо, да?
Да.
Да.
То що, тоді виноситься пропозиція.
А ці я не знаю, виїхати, зібрати оцих.
Давайте, да, давайте може половину.
Або даже.
Розділимо його пополам, да? 6 приймаємо, 14 відкладаємо.
Підожди, підожди, да, відкладаємо просто взяти оцих 14, зібрати, хто пасе корів, з ними переговорити, може їм тут ось викосить десь от дороги.
Да.
Ну то прийде літо, то ти буде слідуща сесія, буде що вгодно.
Хай вони собі там коло вони.
Ну не питання, там
Їм зараз 6 гектарів хватить з головою там от довбати.
з голову не шість там, ну, хватить
Ну да, на цих 6
А з
роботи багато.
гектарів.
цими можна переговорити, щоб їм навіть і ближче гонить, отам викосить, де то ближче до дороги, їм ось з дороги, і все. І не буде заростати, а тут, розумієш, коротше, ці ставляють.
Ну то так і робимо, то що?
Їм років на 3 хватить її обробляти, привести до порядку, а тоді обробляти.
Да.
Да, там роботи я б не стану.
Тоді вноситься пропозиція, да, пункт, як, ну, в першому пункті текст площею 14 га, кадастровий номер, цільове призначення для сінокосіння забрати з даного питання і залишити площею 6,2 га, кадастровий номер, цільове призначення для ведення товарно сільськогосподарського виробництва.
Рекомендувати на сесію, може депутати іначе що скажуть. Рекомендувати на розгляд сесії. Отакий варіант.
Давайте ще раз виїдемо комісію, до депутатів візьмемо, хто проти, хто не проти. От дійсно подивіться, там воно, ну, там ним не
Ну, завтра сесія, завтра сесія.
Ні, ну як ви там були, я так розумію, що ви ж там не раз були, що ви його цей?
там ним не пользуються, корів там не пасуть. Там якби отакі слої трави, де якби, ну, понімаєте, там не поралось. Якщо, звісно, зараз його там випалить, ви це саме.
Я не маю нічого проти, диви.
Ні, ну Віталій там був, він підтвердив.
Надо саме перше. Да, саме перше, що з депутатами виїжджати?
Ну, ми були разом.
Саме перше треба зібрати людей, ті, які пасуть
Людей, да.
Давайте.
корів. Зібрати людей, ось сюди, вам хватить, наприклад, подоки, ми вам викошуємо, ви собі там займаєтесь.
Давайте так, я, ну.
А депутатами що, ви, ну, я не знаю, ми їздили,
Ну що, да, постоїмо?
Ні, просто
Да,
вже скільки
подивіться, що там
ми
раз ми туди їздили.
дійсно роботи багато.
да, це треба.
Це не то, що готова земля, що подіскував і сів.
Перше це люди, да.
Да. А зараз ми скажемо, ми що тут візьмемо кусок, а те хай пасуть. Зараз заганяєш техніку, тебе люди там з коровами окружили і осталося ти без техніки.
То що, за його знімаємо чи що? Чи як?
Оце моя пропозиція, яка давайте цих 6 гектарів не надаємо. На цих 14 гектарах починайте робити на 6 гектарах. Люди починають гонити корову, ви зустрічатись, їздите так, це ж не однодневна робота.
Ну хорошо, з Віталіком, він там депутат, давайте зустрінемося, переговоримо.
Ну, да, з людьми зустрілися, на місці переговори, якщо люди согласні, робиться, рішають.
Ну, давайте зустрінемося з людьми, поговоримо. Ну, я не питаю. Засіять ту церкву 12, якби 5 разів у цей самий.
Це буде правильно, щоб люди.
Давай.
Посіять би яку багаторічні трави, там сінокіс посіять багаторічні трави, та нехай і пасуться.
Ну, посіять ту церкву, засіять ту церкву, якби церкву, якби вона 5 разів
То що ви предлагаєте з цим?
Ні, я не проти, я.
Знімаємо його чи?
Зараз знять. Вони починають робити на 6 гектарах на цих.
14 гектар.
А цих 14 гектарів люди підходять до весни до пасовища. Люди починають гонити корови, а вони корчуть 6 гектарів.
зустрінемося з людьми, якби.
Хорошо, все, давайте.
Зустрілися з людьми, переговорили і через місяць будемо дивитися, що з ним робити.
Ну да.
Якщо люди скажуть, беріть половину ось ось дискуйте, то будете дискувати. А ми приймемо рішення, якщо ми проти людей не повернемо. Як люди скажуть, так хай.
І там ще треба провірити межі, тому що там вроді один заорався, один нормально заорався вже, виходить, а тут
Да, провіриться і межі, хто де поворювався тоді.
Ну то ми ж виїжджали, я ж казав, що ті влізли, ці
його межа.
Ну,
Да, то там
там.
то от воно тоді почнеться оброблятися, та й подивитися ті межі.
повлазило. Ну, то може, якщо якби ми поставимо межі, може цього якби це саме, ну, вже люди обробляють, тому що там от самозахват вже почали
Ну да, вже люди будуть знати.
Все, винось на голосування.
люди приоралися нормально.
То що, ми голосуємо за основу, тоді вносимо пропозиції, а тоді в цілому. Значить, голосуємо за основу, за перше питання. Голосуємо, хто за, хто проти, хто утримався, четверо за, рішення прийнято. Значить, далі за пропозицію виключити пункт площею 14 га, кадастровий номер, цільове призначення для сінокосіння. Голосуємо за те, щоб виключити. Хто за, хто проти, хто утримався.
І ми, да.
І тепер голосуємо в цілому за перший пункт зі змінами. Голосуємо, хто за, хто проти, хто утримався, четверо за, рішення прийнято.
Переходимо до розгляду слідуючого питання порядку денного. Третє. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння та випасання худоби громадянину Буянову Олександру Анатолійовичу. Доповідає Лідія Федорівна.
Надійшло звернення від Буянова Олександра Анатолійовича про виділення йому земельної ділянки в розмірі 6 гектарів для сінокосіння та випасання худоби. Земельна ділянка це знаходиться, там була проінвентаризована земельна ділянка, площа її була 17 гектар, і це з цієї 17 гектарів він хоче взяти в оренду 6 гектар під сінокосіння, бо в нього таке цільове використання було вже забите в базі.
Угу.
Мінять
Угу.
А де знаходиться?
Щербашинці.
Чербашинці.
Біля Жені Стеблини, там напротив цей.
Угу.
Викопіювання ось я собі схематично зробила, вони
Це він вирощує баранів чи корів, що він?
Ну, баранів, ну це вони вдвох там, це ж зараз і слідуюче Коломійцю Анатолію Анатолійовичу, це він там вирощує якісь, ну кого вони там
Угу.
Ну, живність, я поняла.
вирощують? Живність.
ну, це в оренду.
Це землі,
Перш вони розроблять оцю технічку, а тоді вже на слідуючій сесії, коли буде вже готова, тоді ми будемо рішати, на скільки років і орендну плату
можна сказати, коректировку. Це
Угу.
скільки, якщо вони.
Могильник.
землі бувшого радіоактивного могильника. Оце туди звозили з Щербашиниця після Чорнобиля, звозили всю всяку всячину, і його були вилучили оцю площу, це крутосхилий буграки, і рівне.
Угу.
То те, що рівне, то його розібрали, а цю могильника передали на сільську раду, держава передала, що нате вам ось користуйтесь.
Да. Вона нікому не треба було.
Туди виїжджали всі фермери, ніхто не хотів його брати, бо воно...
А зараз який там фон радіаційний?
Там не фон, там бугри, само собою в землю, в проваллях отаких. А він щось хоче там на середині.
Так.
І там звозили шість хвіртхатів, оце геть все, всі смітники туди.
Який там фон, чорт його знає. Ну, якщо це під сільхозвиробництво, якщо там орати, то це буде катастрофа, бо воно пливе оттуда. А якщо це під сінокосіння і випасання, то таке. А орати ні в якому разі не можна, бо воно ж звозить цю
Ні, це
Ну це ж оренда, ну чого проти?
гадость і згори пливе сюди.
Хай, так, правильно.
оренда, да, в оренду.
Так, то що, ставимо тоді на голосування. Голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався, четверо за, рішення прийнято. Четверте. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння і випасання худоби громадянину Коломійцю Анатолію Анатолійовичу.
Да, також надійшло звернення від Коломійця Анатолія Анатолійовича, він хоче 2 гектари для сінокосіння і випасання худоби. На земельній ділянці в Щербашинцях, вона не проінвентаризована, там чиста земельна ділянка, то він 2 гектара. Копіювання, все я тут зробила.
Ну це теж оренда.
Ну, теж оренда, теж вони там понаходили якісь там
Да, оренда, оренда.
Наскільки ви оренду даєте?
таблиці.
А ще ж не визначено.
Це коли вони розроблять технічку чи проект відведення, тоді ми будемо її затверджувати.
Ну, а в заяві він наскільки просить?
Тоді ми будемо затверджувати і передавати на скільки років і встановлювати орендну плату.
Він в заяві не вказує на яку?
Ні.
Ну, ми самі вирішимо,
Це ще поки він ще тільки розробить технічно.
Та там гектарів 1,5-2, це коло кар'єру, коло Сидорівки, берег.
скільки вирішимо.
А, та сторона.
Лози, а це за лозами до берега туди там є 1,5-2 гектари, там не більше.
Да, ставимо тоді на голосування. Голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався, четверо за.
Ну, теж горб такий, да?
Рішення прийнято.
Ні, берег, берег.
П'яте питання про надання дозволу на передачу земельної ділянки в суборенду. Доповідає Лідія Федорівна.
Надійшло звернення від Гогулі Світлани Петрівни. Дана земельна ділянка перебуває в її в оренді, але вони продали, ларьок даний продали новому власнику, тому земельну ділянку вони бажають передати в суборенду. Суборенда буде на тих самих умовах, що й договір оренди. Ми нічого більше, ні менше, нічого більше поставити не можемо, поки що дійсний цей договір оренди їхній. Надалі тоді ці власники ще будуть робити будівлю там, ну, оформляти, що там далі. Там всього-навсього площа, що скажу, одна соточка.
0,0.
Угу.
Це в центрі так, Бережки.
А це під кіоском в Побережці. Ну, то нехай собі.
Коло контори.
Да.
Да, тут
Вагончик, ларьок.
Ну, та хай не.
Да. Податки вони будуть платити, ну, це собі.
Копійок 80.
Ну, хоч щось, а що робити.
ставимо на голосування. Голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався, четверо за, рішення прийнято. Всі питання порядку денного розглянуті.
А можна, я хотіла пропозицію до вас.
Питання, зауваження. Давайте, да.
Ви вже виїжджали в Гуці, ділянка земельна, ну от мій будинок, да, і переді мною, пам'ятаєте?
З Віктором Федоровичем щось там дорогу розорали, да?
Ви там зараз вже, ну, померла бабулька, да, що була там, ну, інші власники, але їм постійно царає цей город, і ви ставили межі, вони влізли так.
Знову розорали, да?
І я дуже прошу, якщо буде у вас можливість, ну поки зараз, щоб вони знову не це раз, бо там просто вийшли з усіх.
А як це практично? От він їде, взяв плугом і заліз і зорав дороги, по суті. І що?
Да, а ми ж там робили дорогу, ну і власними коштами все, а вони постійно влазять.
Ну, і щебнем засипано, а він взяв десь трошки, може, тракторист там
Ну,
Ну ти ж
підсосав.
ближче взяв, я не ліз.
зрозуміло, до мене заїжджаєш із боку, і вони її постійно орають, і в мене вже до забора. Ну, тобто біля ж забора має бути якийсь прохід, в мене там інша калитка я зробила для сусідки, і вона там, а там вже не можна.
А ділянки приватизовані чи ні? Чи він там приватизований?
Ну да, там все, ну просто вони залазять постійно, кожного року все далі, далі.
Треба, виходить, що ви. Ми тоді з Віктором Федоровичем їздили, я тільки не пам'ятаю, чим воно кінчилось.
Ви поставили тоді все.
Посварилися, забили кілка, сказали, дивіться акуратненько, щоб ви сюди не цей.
І вони трошки трималися, а потім знову це почали.
Трошки. Коротше, це треба знову з'їздити, типа, комісію психологічно, подивитися і поговорити, просто людьми сказати,
І ті самі да.
А як ти кілка заб'єш?
люди. Ну, отак от. Ну там ж видно, ну дорога йде і засипано, поняв, він взяв плуга, одним цим взяв, зачепив і розорав.
А отак взяти і забити. Вийдемо, а я там уже буду намагатися. Просто я не завжди на місці, коли, не знаєш, трактор виїжджає.
Ну да, а як ти кілка заб'єш по чому? Ну, типа просто отак.
А приватизована ділянка? Ні.
Кажуть, що так.
Якщо приватизована, то треба визивати
Да.
Да.
меридіан, цей бувший, як його звати.
А хто має визивати?
Власники якби і не проти, вони залазять за, ну, виходить.
Це сусіди повинні претензію цю виставляти на сільраду, сільрада на підставі цього визиває тоді.
Ну да.
Сільрада не визивав по приватній власності.
А хто ж буде платити?
Приватна власність там платиться гроші, і хто хоче, то
Да, хто буде платити?
Ні, тут я думаю, ми вирішимо просто, якщо
не визивав.
Достатньо поговорити з людьми, просто
Ну да, по-людськи
поміряти, да, і все.
по-нормальному приїхати і просто по-людськи
піти налякати, сказати там.
І не треба там нікуди вже, ну, тобто там нормальні люди, ну просто пояснити їм.
просто сказати, що шановні, що майте. Тоді як він пояснював, він каже, блін, я типа й не проти, каже, ну взяв тракториста, він, вибачте, трошки хильнув, каже, ну заїхав плугом, трошки заорав дорогу.
Так.
Ну, типа, ну вибачте.
Ну там не так.
Тобто отак це, типа, якось так було.
Ну, це як адвокати люди, саме простіше побалакати, виїхати гуртом побалакати.
Просто, да, поговорити. Ну, ось ми якось буде у нас виїзне засідання.
Ну що, якщо воно коло дороги, правильно?
Ну просто коли буде у вас можливість.
Дорога це сільської ради.
Так.
Ну, виходить, да, вони залізли, розорали дорогу.
Ну, дорога ж треба, щоб була 4 метри дороги.
Ну.
Дорога йде кругом 4 метри ширина дороги треба, щоб була.
А так
Не вузько.
Ну там вже там десь дві, два.
2,5. Ти забор убирай 2 метри, він 2 метри города кидає. Раз, дай.
А якщо що, хату на другу сторону можна
А що, то ми б закутиться, да?
У нас комунальне все може, так що розглянемо.
Наскільки там треба було забор перенести?
Я розпав.
Ага, да.
Ні, там просто скоро вже і машина не зможе по цій колі.
Алла, то ти подумай, бо ще й тебе подвинуть. Чи стоїть?
Та ладно.
Займайся стройкою, да. Перенос спальню
Да.
виключно.
Так, все, тоді всі питання порядку денного розглянуті. Все, засідання земельної комісії оголошується закритим. Дякую.